Чи справді російські військові готують новий наступ на Херсон? Чи достатньо сил окупаційна армія накопичила для цієї операції? На яких напрямках фронту російські війська можуть також активізуватися найближчим часом? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російське командування готує новий наступ на Херсон, стверджує агентство ер бе ка «Україна». За інформацією видання, рішення про операцію вже ухвалене, а керуватиме наступом командувач повітряно-десантних військ ер еф Михайло Теплинський. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко відповів, що сили оборони знають про плани російської армії. Разом з тим полковник ес бе у і депутат Верховної Ради Роман Костенко попереджає, що російські військові спробують захопити Луганську і Донецьку область в адміністративних межах до двадцятого січня, тобто до інавгурації новообраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. На яких напрямках сили оборони чекають загострення найближчим часом та як до нього готуються? Дивіться далі. Тисячу снарядів за сорок хвилин. двадцятого грудня Херсон пережив масований артилерійський обстріл. Атака спричинила пошкодження в усіх районах міста, повідомив в ефірі телемарафону українських каналів голова обласної воєнної адміністрації Олександр Прокудін. Загинули двоє цивільних жителів, ще десять отримали поранення. Також у місто спробували прорватися російські диверсійні групи. За інформацією Прокудіна, українські військові виявили і знищили диверсантів. Матеріал про події в Херсоні двадцятого грудня деякі медіа подали з заголовком «Це вже наступ». Речник Сил оборони Півдня вважає такі припущення перебільшеними.
Під прикриттям цього артилерійського обстрілу, артпідготовки так званої, ворог намагався здійснити, ну, ми назвемо це якимось не екстраординарним, а таку ж висадку, але в районі Антонівського мосту. Ця група диверсійна, яка намагалась переплисти Дніпро, вона навіть не подолала середину Дніпра, вона була знищена. Тому говорити, що це якась велика група, щось намагалась якось висадитись, форсувати Дніпро і закріпитись на території правого берега, ну, це неправильно, тому що ворог, ну, просто провів, намагався провести, верніше, вогневу підготовку по... Це був хаотичний вогонь, тому що він вівся і по житлових кварталах, по передмістю Херсона і по населених пунктах, які поблизу Херсона, які розташовані на правому березі.
Херсон був єдиним обласним центром, який російські військові змогли захопити з початку повномасштабного вторгнення в Україну у лютому дві тисячі двадцять другого року. Але одинадцятого листопада того ж року його звільнили Збройні сили України. Публікації про те, що Росія спробує повторно окупувати місто, з'явилися на початку грудня. двадцять третього грудня агентство Ер Бе Ка «Україна» написало, що російське командування вже ухвалило рішення про початок наступу. За даними видання, керувати операцією буде командувач повітряно-десантних військ Ер Еф Михайло Теплинський. До участі в наступі можуть залучити чотири тисячі штурмовиків. Це, зокрема, шістдесят перша окрема бригада морської піхоти Ер Еф, а також десантура, сьома десантно-штурмова дивізія. Російські десантники у листопаді дві тисячі двадцять другого року вже відступали з Херсонщини. Керівник Центру протидії дезінформації при Ер Ен Бе О Андрій Коваленко відреагував, що українське командування знає про плани окупаційних військ, а Збройні сили України до всього готові. Про те ж каже і речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин.
Чотири тисячі чоловіків, їх при сучасних засобах розвідки дуже важко десь схова-, зосередити і приховати. Навіть сто, навіть тридцять чоловік важко при сучасних засобах розвідки. Говорити про те, що ну зосередять вони чотири тисячі, будуть їх поступово підвозити там і намагатися переправляти. Вони будуть знищуватися Силами оборони України. Тому все це трохи нагадує ворожу пропаганду, ворожу якусь інформаційну операцію. Ми знаємо про все, що відбувається у ворога. Наша розвідка працює, ми знаємо про кожного їхнього солдата, про кожного їхнього човна, який вони кинули чи забрали в місцевого населення. Ми знаємо про те, скільки і коли і як поступили їм на озброєння, і які двигуни, і які кулемети, і все решта. Тому, якщо ти про ворога знаєш, ти вже озброєний, як кажуть.
За інформацією Волошина, російські військові проводять розвідувально-пошукові дії на островах у Дніпрі. Найактивніше намагаються висадитися на островах Козацький та Великий Потьомкінський.
Речник Сил оборони Півдня також нагадує, що правий берег Дніпра вищий за лівий і достатньо укріплений. Сили оборони побудували мінні та інженерні загородження. Військові будуть реагувати на будь-які спроби навести понтонну переправу або переміститися на човнах, запевнив речник. З тим, що сил російської армії недостатньо для захоплення Херсона, погоджується і військовий експерт, колишній командир роти батальйону «Айдар» Євген Дикий. Разом із тим, уже самі розмови про можливий наступ він сприймає як тривожний сигнал.
Звичайно, якщо говорити про перспективи реально саме висадки на правому берегу із закріпленням там на плацдармі, от щось аля там висадка в Нормандії, то в такому разі, звичайно, заяви росіян передчасні. У них нема для цього достатніх сил, достатніх засобів. Вони зібрали зараз порядка трьохсот човнів, кожен з яких вміщає ну максимум п'ять-шість людей. Це явно не про те, що треба для того, щоб висаджуватися і влаштовувати висадку в Нормандії, але загалом те, що в принципі вони вже дотягуються до правого берега не лише артилерією, це, на жаль, сумна реальність. Перша спроба, власне, їхня перейти Дніпро вже була. Так, перша спроба закінчилась для них дуже погано, там не вижив взагалі ніхто, але нагадаю, що два роки це було, в принципі, неможливо собі уявити.
Євген Дикий нагадує, що нещодавно ситуація на Херсонщині була протилежною. Українські військові звільнили правобережжя області, а з середини дві тисячі двадцять третього року розпочалася спроба Збройних сил України створити плацдарм і закріпитися на лівому березі. У липні дві тисячі двадцять четвертого року стало відомо, що українські військові вийшли з села Кринки. Експерти досі сперечаються про доцільність операції в Кринках, але, на думку Євгена Дикого, сили оборони там тривалий час стримували ресурси російської армії.
Якщо говорити про реалістичні плани ворогів, то швидше за все вони збираються в найближчим, найближчим часом, тобто впродовж цієї зими, повністю взяти під контроль саме острови, вибити нас звідти, з тим, щоб від, відповідно з цих островів можна було набагато спокійніше, набагато успішніше кошмарити правий берег артилерією та дронами. І цілком реальною є перспектива висадки диверсійно-розвідувальних груп на правий берег. Тобто не плацдарма, не закріплення, але ДРГшки цілком можуть бути. І це все не випадково. Стосовно, скажімо, засобів, то росіянам треба було їх позбирати, ну вони їх, власне, і позбирали, переважно шляхом конфіскації місцевого населення. То це ж таки ключовою передумовою, яка зробила можливим е, оці їхні, скажімо, зусилля, стало те, що наших захисників на правому березі просто стало набагато менше. Є таке прислів'я, де тонко, там рветься. От росіяни весь час зайняті тим, що е, намагаються промацати, де в нас вже настільки потоншало, що може вже і порвати.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити.
Публікації про можливий перехід російських військових у наступ періодично з'являються у пресі і стосуються різних ділянок фронту. У тій саме публікації, що і про вірогідність нового штурму Херсона, автори Ер Бе Ка Україна стверджують, що окупаційні війська можуть активізуватися і на Запоріжжі. Головний удар у Запорізькій області нібито може відбутися у районі П'ятихаток, паралельно до річки Дніпро. Додатково можливі дії російських військ у районі Гуляйполя. Командир третьої бригади оперативного призначення «Спартан» Національної гвардії України Олексій Хільченко повідомив новинам Приазов'я, що спроби штурму окупаційні угрупування проводять постійно.
Це поодинокі, це е, штурмові дії малими групами, з задіянням е, малої кількості техніки, е, але він, ну, на мій погляд, перевіряє і шукає, де йому краще провести подальші свої дії. Тобто прощупує передній край, як підрозділів моєї бригади, так і підрозділи сусідніх бригад. Тобто на даний час він проводить дії там від трьох, навіть від двох до десяти-п'ятнадцяти військовослужбовців, в залежності від поставленого йому завдання, задіює техніку як е, мотоцикли, так баги, так і поодинокі задіяння бронетехніки. Але поки у нього це все безуспішно. Просування взагалі немає, не то, що там непомітного, а взагалі в нього немає. Тобто всі його штурми відбуваються. Е, основна маса – це ще на підходах до переднього краю заздалегідь виявляється його. Намагається використовувати погану погоду, яка постійно є на запорізькому напрямку, але, на щастя, для нас поки безуспішно для нього.
Нерідко спостерігачі і навіть безпосередньо залучені до подій на фронті люди схильні прив'язувати ті чи інші плани російської армії до інавгурації наступного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Подія відбудеться двадцятого січня. Зокрема, полковник Ес Бе У і депутат Верховної Ради Роман Костенко в інтерв'ю двадцять четвертому каналу спрогнозував, що до інавгурації Трампа російські війська спробують повністю окупувати Донеччину і Луганщину в адміністративних межах. Військовий експерт Євген Дикий закликає не прив'язуватися до конкретних дат і подій.
На фронті дев'ятнадцяте, двадцяте і двадцять перше січня нічим не відрізнятимуться одне від одного. Так, в нас є всі підстави очікувати посилення е, оцих російських зусиль і по Запоріжжю, і по правому берегу, і по Куп'янську, і по Донбасу. І це аж ніяк не прив'язка до двадцятого січня. Вони будуть розвивати свій успіх доти, доки він в них буде. Вони будуть збільшувати тиск всюди, де їм вдалося добитися якихось успіхів. В них не стоїть задача довоювати до двадцятого січня, а після цього полегшено видихнути. Не треба будувати таких ілюзій в своїх головах і не треба такі казки розказувати нашим людям.
Вони будуть посилювати свій тиск е, і впродовж грудня, і до двадцятого січня, і абсолютно так само після двадцятого січня. Вони не збираються зупинятися.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.